85-річна Євдокія Тимофіївна називає Людмилу Матердей сестрою милосердя. Для одинокої пенсіонерки вона більше, ніж просто соціальний працівник.
Дуже хороша людина, і я вже до її привикла, як до рідної сестри. І її чекаю. Вона дуже така пунктуальна, милосердна, така, як повинна бути працівник соціальної служби.
Прибрати помешкання і обробити город, надати медичну допомогу та розрадити добрим словом. І так щодня від хати до хати, від однієї людської долі до іншої. У відділенні соціальної допомоги вдома Ковельського територіального центру соціального обслуговування громадян працюють понад 40 жінок.
У мене люди, більшість учасники війни, ждуть з нетерпінням, щоб до їх хтось прийшов, бо обично вони одинокі. Можуть і залишити і газ відключений, і світло, але ж за ними дивись, як за маленькими дітьми.
В структурі міського центру соціального обслуговування громадян діють також відділення соціально-побутової адаптації, надання адресної натуральної та грошової допомоги, стаціонарне відділення та університет третього покоління.
Наш територіальний центр входить в число кращих територіальних центрів області в головному управлінні. Ми проводимо багато таких інноваційних форм роботи по наданню соціальних послуг.
День працівника соціальної сфери – це свято всіх, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за покликом серця.
Воістину гарне свято, і від всього колективу я вітаю вас, шановні колеги, бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, щастя, щоб ваші зусилля були немарними і щирі слова вдячності лунали від тих людей, яким ви допомагаєте щоденно.
З нагоди професійного свята соціальних працівників Ковеля привітала міська влада. А про гарний настрій сестер милосердя подбали учасники святкового концерту, який відбувся на сцені Палацу учнівської молоді.